Інформаційний простір розривається від чергових скандалів, а також від ганебної інформації. Спікер Стефанчук нагородив якогось мага і жреця Віляра гордістю України, нагородою. Так, у нас маги і жреці, згідно рішенню спікера Верховної Ради Стефанчука, це гордість України. Замість того, щоб нагороджати воїнів, які захищають Україну, замість того, щоб нагороджати волонтерів, які забезпечують воїнів, замість того, щоб нагороджати тих, хто справді є гордістю України, нагороджають мага, жреця і ще якусь несенітницю. Неважливо, суть інша. А поки ми звертаємо увагу на це, йде поза нашої уваги найважливіше. А як взагалі людина, яка нещодавно вляпалася в величезний скандал з тим, що орендувала квартиру у своєї тещі за рахунок держави, і це відверто ганебно, аморально. І, ну, давайте дивитися правді в очі. Це 100% не співпадає з служінням народу, але як така людина сьогодні очолює Верховну Раду? Це б запитання, може би, було навіть на першому місці, якщо б на першому не стояла інше. Як ця людина, яка ще нещодавно не мала навіть квартири у Києві, вже побудувала під Києвом непоганий маєток. Ну да, від оренди у тещі до побудови маєтку виключно один крок. Це крок в крісло спікера Верховної Ради. Зрозуміло, буває. А дивимось далі, що відбувається. Люся Арестович ганьбить Україну, про неї каже Небензя. Да неважливо, що каже Небензя. Взагалі неважливо, що цей брехун каже. Важливо інше. Чому підполковник Збройних сил України не захищає Україну? Не знаходиться, я не прошу напередку, щоб він там знаходився, але чому він не захищає Україну? Чому він досі не мобілізований? До речі, так же, як і він, є багато інших військових, які професійно навчалися, отримали професійну освіту і досі ще не в Збройних силах. Дуже дивна історія. Як ті люди, на яких держава витратила свої гроші, чому вони ще не захищають Україну? Величезна кількість лейтенантів, які були на військових кафедрах, величезна кількість військових, які виходили з наших вишів. А де вони всі? Ну, мабуть, там, де і Люся Арестович. Але це ж поза увагою. Важливо, що ляпнула Люся і що повторила Небензя. Ні. Дивіться, все ж таки в сенс. Який сенс, що ми бачимо, а що ні? Що нам показують? Найцікавіше, два слуги народу, Куницький та Дмитрук, побили військового під час рейду по кол-центрах. Давайте відверто казати. Вони побили дійсно військового, але під час не рейдів, а під час того, як намагалися дахувати ці кол-центри. І ми всі знаємо, що відбувається. Ми знаємо, що вони намагаються знайти кол-центри, які би можна було би обрахувати. Більше того, ще в них там є такий хлоп, як Тищенко. І як може бути, що ця людина, яка хоче константу і рубль або пів рубля, це мільйон або півмільйону, до речі, для Тищенко рубль – це рубль. Ну, мабуть, так краще для нього. Так от, він хоче, і він теж з цих кол-центрів, так от вся ця історія, як це в державі депутати Верховної Ради займаються дахуванням кол-центрів? Ви собі уявляєте, щоб депутати Кнесету Ізраїля, де зараз йде така ж війна, займались би рейдами по кол-центрах? Ну, я розумію, що ви не уявляєте навіть кол-центри в Ізраїлі, я теж не уявляю, але депутатів ви собі уявляєте? Ну, хай їм грець, Ізраїль така країна, нема часу їм на кол-центри. Британія, депутати британського парламенту побили військового або, наприклад, не знаю, пілота військового літака під час дахування кол-центрів. І таке не можете уявити. Дивно. А конгресменів, які б'ють військового Сполучених Штатів і коли дахують кол-центр. І це не можете уявити. Бачите, не стільки на побитті навіть треба звертати, на побиття звертати увагу, хоча це ганьба, це взагалі недопустимо. Але чи уявляєте ви, щоб в інших країнах депутати парламентів займались тим, чим займаються депутати нашого парламенту? Я, до речі, не бачив, щоб депутат, наприклад, польського сейму викидав гроші за паркан до сусіда. Ну, не бачив я такого, кажу відверто. А навіть в якоїсь там маленькій, але дуже правильній Естонії про це навіть не те, що мова й не йде, а взагалі таке уявити не зможуть. Тому що в Естонії, коли міністр двічі відправила за своїми дітьми автівку в школу, службову автівку, це їй вартувало посади. А у нас депутати далі сидять в Верховній Раді. Хоча про що ми кажемо? В тій же «Слугі народу» прийшов в Верховну Раду гвалтівник Іванісов, який далі сидить в Верховній Раді. А там є багато таких представників, і це ж не він окремий. Ми же пам'ятаємо всі ці історії. Тут стільки бабла, що можна так прибарахлиться, внукам хватить. Так, вони прийшли саме за цим, і ми це розуміємо. Але увага сконцентрована багато на тому, у багатьох людей на тому, що потрібно відкидати. Це сміття, це не треба, не варто вашої уваги, це не треба на це звертати взагалі ніякої уваги. Треба дивитися, як таке могло статися. Треба не про наслідки, а про джерела і коріння, звідки це все виходить. І от ми дивимося, що Коли Стефанчук бере в оренду своєї тещі квартиру, то потім не треба дивуватися, що він нагороджає магів гордістю України. Коли ми дивимося, що незрозуміло, хто там, люди, які люблять Шарія, <clears throat> взагалі мають, голосують за кого взагалі не зрозуміло. Вони не знають, за кого не голосують, але віддають свій голос, і вони роблять все, що ганебно, а потім переходять до шматка ОПЗЖ, це Дмитрук, наприклад, зі «Слуги народу» до ОПЗЖ. Нормальна кар'єра така. Так от, ми розуміємо, що тоді його ціль, ну, не патріотична Україна, не незалежна Україна, не Україна демократична, європейська, а щось таке, як шмат руського мира. До речі, він за це і голосує в Верховній Раді або захищає кого? Так, УПЦ МП, Українську православну церкву Московського патріархату. Ну, прибічник він її. І я розумію, що не тільки цього. Так от, дивлячись на все це і на інше, з'являється запитання, а як таке могло статися в країні, яка воює? А так, тому що ці люди прийшли не будувати Україну, прийшли будувати не майбутнє для наступних поколінь. Ні, вони прийшли забезпечити себе. І все. Все інше їх не цікавить. Саме тому, коли депутат Гунько затримують на хабарі 85 тисяч, а повний хабар був 150 тисяч, за те, що він повинен видати землю приватному підприємству для того, що і він з нього отримує гроші, щоб його не чіпали правоохоронці. Він, тому що ви ж розумієте, він створює умови, коли він контролює землю, він створює умови, коли, якщо не заплатити, прийдуть правоохоронці. І саме це забезпечує йому можливість отримання хабарів. Вони створюють систему, завдяки якій вони почуваються дуже суперово. Це люди, які повинні захищати Україну. А тепер уявіть собі, щоб такі люди сиділи в парламенті Великобританії. А чому ні? Не уявляєте? А уявіть собі, що такі люди сидять в парламенті, наприклад, того ж самого Ізраїлю або Канади. Теж ні. А уявляєте таких людей в парламенті Росії? Уявляєте? А знаєте чому? Тому що це і є наслідки совка, це і є наслідки руського миру, який і далі ще не викорінений з України. Ну, до речі, ми ж розуміємо, що якщо у Сивковича вигодований був Гетманцев, який був його помічником, то яблунька-то свої яблучка недалеко кидає. Так от Сивкович в Росії, а Гетманцев в Україні. Але те, що робить Гетманцев, 100% скоріш притаманно російській моделі економіці, ніж українській або європейській. До речі, я теж дуже погано уявляю, як можна контролювати особисто митницю і податкову, будучи головою комітету. Наскільки мені відомо, це незалежні інституції, і їх контролювати не може. Але не в Україні і не в Росії, до речі. Тому ми кажемо, що ми знищуємо руський мир, давайте собі не брехати. Він трохи замаскувався, але ще не знищений. Ми знищуємо російських окупантів, ми знищуємо російську агентуру, але руський мир і далі в Україні присутній. Він є в парламенті, він є в міністерствах, він є на Банковій, він є і серед пересічних українців. Починати треба з того, що ставлення до руського миру повинно бути як до лайна. От тоді ми будемо розуміти, що ми не можемо потиснути руку корупціонеру і не можемо запросити корупціонера до себе на день народження, як не можемо запросити гвалтівника. До речі, а гвалтівника Іванісова хтось запрошував до себе на день народження? Мабуть, запрошував. Цікаво, так, як от до цього люди ставляться. А цікаво, як ставляться люди до того, що Дмитрука ж хтось запрошував до себе на день народження. От дуже хочеться подивитися, як Дмитрук, який б'є військових і захищає руський мир в Україні, як він буде дивитися в очі військовим, які захищають його, щоб він взагалі був, жив і щоб його росіяни не стратили. До речі, я не впевнений, що його б не стратили. Його б, до речі, використали як Ковальова, який перший перейшов зі «Слуги народу» на службу окупантам. Так, депутат Верховної Ради зі «Слуги народу» перейшов на службу окупантам. До речі, закінчив погано, як і всі зрадники. Так от, про що я хочу сказати? Дивіться завжди в корінь, дивіться, що від вас ховають. І розумійте, що все це наслідки. Наслідки. А для того, щоб такого не було, аналізуйте, що відбувається, з'ясовуйте, звідки люди, що вони робили раніше, а найцікавіше всі ці історії, не дивуйтесь заявам. Бо інколи заяви – це наслідки справ. І не інколи, а майже завжди. Аналізуйте справи, дивуватися треба їм. Або пишатися, або критикувати. В будь-якому випадку. Не треба бути байдужим. І пам'ятати, що все, що ми зараз маємо, це наслідки. Наслідки нашого вибору з 91-го року.